Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з алгебри. І тема нашого сьогоднішнього уроку – це властивості арифметичного квадратного кореня і розв'язування задач, які пов'язані з цими властивостями. І для початку давайте з вами ще раз подивимось, які ж основні властивості має арифметичний квадратний корінь. Якщо під коренем у нас записаний добуток двох чисел, то можна розбити на два окремих добутка, які складаються із кожного кореня окремо, за умови, що а і б – це невід'ємні числа. Якщо корінь квадратний нам треба визнати із дробу, то знову-таки корінь квадратний можна поділити і окремо записати як корінь квадратний із чисельника і корінь квадратний із знаменника за умови, що чисельнику вираз, який невід'ємний, а в знаменнику вираз строго більший за нуль, тому що нуль в знаменнику бути не може. Якщо ж корінь квадратний ми підводимо з вами до другого степеня, то відповідно у нас з вами значок кореня зникає, і ми отримаємо невід'ємне число а. Ми також з вами вже розв'язували такі завдання. І подивіться, будь ласка, якщо безпосередньо ми з вами шукаємо корінь квадратний із числа, яке під коренем підведено в квадраті, то отримаємо модуль даного числа. Ну, а тепер давайте порозв'язуємо завдання. І почнемо з найскладних завдань. І так, визначити значення кореня. Я нагадую, що арифметичний корінь, так, це такий вираз, при якому те, що записано під знаком кореня, треба шукати число, яке в квадраті дасть нам те, що записано. І так, корінь із тридцять шість сорок дев'ятих. Пригадуємо, яке число в квадраті дасть число тридцять шість. Це число шість. сорок дев'ять в квадраті – це число сім. Значить, даний вираз буде дорівнювати дробу шість сьомих. Перевіркою буду служити, підведіть кожне із поданих чисел в чисельнику і знаменнику. Якщо ви отримаєте підкореневий вираз, ви зробили правильно. Далі шістнадцять сто двадцять перших. Знову таки, шістнадцять – це число чотири в квадраті, сто двадцять один – це число одинадцять в квадраті. Значить, корінь із шістнадцять сто двадцять перших буде дріб чотири одинадцятих. Тепер зверніть, будь ласка, увагу на наступне завдання. Як визначити корінь квадратний із мішаного числа? Я нагадую, що перед тим, як це зробити, необхідно мішаний число перетворити у неправильний дріб. Для цього схема наступна. Цілу частину ми множимо на знаменник дробу і додаємо чисельник, результат записуємо в чисельник. Тобто один помножити на дев'ять – це буде дев'ять, плюс сім – це у нас буде шістнадцять. Значить, у чисельнику тепер у нас буде шістнадцять, знаменник дробу залишається той самий, і тепер рівнозначний нашому виразу буде вираз корінь із шістнадцять дев'ятих, а далі вже за схемою, яку ми використовували раніше. Яке число в квадраті дає шістнадцять? Це чотири, число в квадраті дає дев'ять, це три, значить це відповідно чотири третіх. Далі, якщо виникає необхідність, ми можемо і тут виділити цілу частину, поділивши чисельник на знаменник, і буде одна ціла одна третя. Можна залишити у вигляді неправильного дробу, все залежить від умови вашого завдання. Далі корінь із шість цілих одна четверта. Знову таки, це не множення, це мішане число, значить, відповідно, знову таки, перед тим, як шукати, чому дорівнює, треба перевести у неправильний дріб. Ціле множимо на знаменник і додаємо чисельник шість на чотири – двадцять чотири, плюс один – двадцять п'ять, записуємо чисельнику, знаменник залишається той самий. І тепер, коли ми отримали вже неправильний дріб, визначаємо, чому дорівнює. Яке число в квадраті дає двадцять п'ять? Це у нас п'ять, і, відповідно, чотири в квадраті, чотири, точніше, це два в квадраті. Значить, відповідно, ми отримали п'ять других, або, знову-таки, можна виділити цілу частину, або записати у вигляді десяткового дробу, все залежить від того, яка умова у нас є. Перед тим, як розв'язувати якісь рівняння, давайте ще раз пригадаємо основні параметри. Якщо у нас рівняння має вигляд корінь із х дорівнює m, то в залежності від того, яке m, а у нас можливі три випадки, ми зараз ще раз їх з вами пригадаємо. Якщо m більше або рівне нулю, то дане рівняння має розв'язок, і розв'язком є число х, яке визначається як m у квадраті. Так? Якщо m число, яке менше за нуль, то ми одразу зазначаємо, що дане рівняння не має розв'язків. Немає розв'язків. Давайте тепер на прикладах. Корінь із х дорівнює три. В даному випадку число m – це є число три. три у нас більше за нуль, значить розв'язком даного рівняння буде х дорівнювати три в квадраті, тобто дев'ять. Один корінь буде х дорівнює дев'ять. Наступне, корінь із х дорівнює мінус п'ять. В даному випадку m дорівнює мінус п'ять, це число менше нуля, як тільки менше нуля, все у нас немає розв'язку в даному випадку. Корінь із х дорівнює нулю. Отут тут тепер, да, m дорівнює нулю, і в цьому випадку розв'язок є, і щоб визначити його, знову таки можна по алгоритму, як і з першим, да, нуль в квадраті, але ми знаємо, що це завжди буде число нуль. Тобто тут просто можна писати, що х дорівнює нулю. І тепер давайте застосуємо цю схему для розв'язування рівнянь. І так, рівняння перше.
Корінь із х дорівнює одна ціла шість десятих. Значить, зазначаємо, корінь із х дорівнює одна ціла шість десятих. Перевіряємо одразу праву частину рівняння. Якщо права частина рівняння невід'ємне число, значить рівняння має розв'язок. Для того, щоб знайти цей розв'язок, необхідно і ліву, і праву частину рівняння підвести до квадрату. Таким чином ми позбуваємося кореня квадратного, отримуємо підкореневий вираз х, а тут одна ціла шість десятих в квадраті, відповідно, буде дві цілих п'ятдесят шість сотих. Все, значить, розв'язком нашого рівняння буде х дорівнює дві цілих п'ятдесят шість сотих. Тепер друге рівняння. Корінь із х плюс чотири дорівнює нулю. Знову таки, щоб розв'язати дане рівняння, треба залишити з коренем зліва, а перенести все інше направо. Не забуваємо при перенесенні через знак дорівнює, міняємо знак на протилежний. Значить, мінус чотири. І тоді знову таки тепер виникає питання, да? Дивіться, корінь із х дорівнює мінус чотири. Щойно ми з вами сказали, як тільки у нас m менше за нуль, то одразу ми пишемо, що рівняння не має розв'язків. Не має розв'язків. Так, далі, третє. Корінь із два х плюс п'ять, а тут дорівнює сім. Трошки ускладнюються наші рівняння, але алгоритм розв'язання залишається той самий. Перевіряємо праву частину. Права частина невід'ємне число, додатнє, значить розв'язки є. Для того, щоб їх знайти, підносимо до квадрату ліву і праву частину рівняння. Зліва, подивіться, у нас весь вираз під знаком кореня, значить весь вираз в квадраті, відповідно, корінь зникає і залишається підкореневий вираз два х плюс п'ять дорівнює, тут, відповідно, сім в квадраті, сорок дев'ять. Все. Далі ми отримали з вами звичайне рівняння, розв'язувати яке ми вже з вами вміємо і знаємо як. Значить, два х дорівнює сорок чотири, відповідно, х дорівнює двадцять два. Все, відповіддю буде х дорівнює двадцять два. І тепер четверте рівняння, знову таки, дивіться, у нас є під коренем цілий вираз три х мінус сім, але дорівнює він мінус три. Звертаємо увагу знову таки в першу чергу на праву частину. Зараз у нас права частина від'ємне число, все, значить, дане рівняння не має розв'язків. Тому, будь ласка, одразу звертайте на праву частину рівнянь, якщо воно є з кореневим виразом. Наступне завдання. Нам треба обчислити, чому дорівнює даний вираз. Тут зверніть, будь ласка, увагу, вже необхідно буде застосувати і наші перетворення, і те, як визначається корінь. Звертаємо увагу, перше число – це корінь із одна ціла одинадцять двадцять п'ятих. Мішане число, поки ми не переведемо у неправильний дріб, ми нічого робити не можемо. Переводимо один множимо на двадцять п'ять, плюс одинадцять буде тридцять шість, і, відповідно, знаменник залишається той самий. Значить, замість одна ціла одинадцять двадцять п'ятих я представила в вигляді дробу неправильного тридцять шість двадцять п'ятих, плюс три Помножити, знову-таки, другий вираз, подивіться, під коренем, це мішане число. Переводимо у неправильний дріб, буде шістдесят чотири, знаменник залишається дев'ятий, корінь квадратний нікуди поки не зникає у нас, ми просто перетворюємо мішане число на неправильний дріб. Мінус нуль цілих шість десятих, ну і тут поки ми залишаємо із три тисячі двадцять п'ять дорівнює. От тепер, коли ми перетворили, ми тепер можемо корінь із тридцять шість двадцять п'ятих. Пригадуємо, яке число в квадраті дає тридцять шість. Це шість, двадцять п'ять – це відповідно п'ять в квадраті. Значить, плюс три помножити шістдесят чотири – це буде вісім, дев'ять – це буде три, і мінус нуль цілих шість десятих, і за допомогою калькулятора або таблиці квадратів чисел ми визначаємо, що три тисячі двадцять п'ять – це не що інше, як п'ятдесят п'ять в квадраті. Все, тепер ми, якщо можна, спрощуємо шість п'ятих, да, шість поділити на п'ять – це буде одна ціла дві десятих, плюс три помножити на вісім третіх, тут якщо дописати одиничку, два дроби при множенні можна оці трієчки скоротити і залишиться число вісім, мінус і нуль цілих шість десятих помножити на п'ятдесят п'ять буде тридцять три. В результаті плюс, а там мінус, да? Угу. Буде мінус двадцять три цілих вісім десятих. Все, таким чином ми обчислили даний вираз. Наступне завдання. Знайдіть значення виразу, і бачите, тут як тестове завдання є варіанти відповіді, але для того, щоб обрати варіант, нам треба спочатку розв'язати. Чим відрізняється дане завдання від попереднього? Тут, подивіться, під знаком кореня у нас є числа в квадраті. Давайте пригадаємо. Якщо мова йде про піднесене числа в квадраті під знаком кореня, то цей вираз дорівнює модуль А, тобто ми, навіть якщо число від'ємне, завжди отримуємо додатнє число. Тож розв'язуємо. Так? Корінь із п'ятнадцять в квадраті, пригадуємо корінь, да? І якщо квадрат, просто корінь зникає, квадрат зникає і залишається підкореневий вираз. В нашому випадку це число п'ятнадцять. Якщо від'ємний, ми сказали, да, в квадраті, буде все одно модуль, тобто буде додатнє число, тому що ну, і мінус в квадраті зникає, тому тут по декільком властивостям можна це зробити. Але корінь і квадрат зникають, відповідно, залишається підкореневий вираз із знаком плюс. І, відповідно, корінь із трьох в квадраті, знову-таки корінь і квадрат зникають, залишається підкореневий вираз. Відповідно, три. І таким чином ми отримали з вами значення п'ятнадцять плюс тринадцять плюс три і отримуємо таким чином число тридцять один. Варіант відповіді нас зараз задовільняє варіант відповіді Б.
Наступний тип завдання, знову-таки спростіть вираз, але тепер зверніть, будь ласка, увагу, що цей вираз відрізняється від попереднього тим, що корінь із восьми і корінь із п'ятдесяти у нас немає чітко виражених чисел, які при піднесенні в квадрат давали нам число вісім. Да? А що робити в цьому випадку? В цьому випадку нам необхідно підкореневі числа розбити на декілька таким чином, щоб з одного з них можна було винести, да, значення квадратного кореня. Тобто десять помножити, да, тут можна вважати, що знак помножити, на корінь із двох поки ми не чіпаємо, а вісім я представлю у вигляді добутку чисел чотири на два. Тоді корінь із чотирьох існує, да, а корінь із двох залишиться. п'ятдесят я розіб'ю на числа як двадцять п'ять помножити на два. Тоді корінь із двадцяти п'яти існує, а корінь із двох залишиться. І тепер дивіться, що в мене вийде. Мінус десять помножити на корінь із двох я залишаю, плюс тепер під коренем у мене чотири помножити на два, плюс під коренем двадцять п'ять помножити на два. Далі я зараз подробно розпишу, в подальшому можна вже це не робити, якщо ви це зрозумієте. Знову таки, за властивістю пригадуємо кореня квадратного. Якщо під коренем є добуток, можна розбити на два окремих кореня. Тобто перше я залишаю, плюс тепер окремо корінь із чотирьох помножити на корінь із двох, плюс корінь із двадцяти п'яти помножити на корінь із двох. І тепер дивіться, корінь із чотирьох – це число два, корінь із двадцяти п'яти – це число п'ять. І тепер у нас залишається мінус десять коренів із двох, плюс два помножити на корінь із двох, плюс п'ять помножити на корінь із двох. І тепер зверніть, будь ласка, увагу, пригадуємо, ну, тут декілька способів можна, хто що побачить. Перше, подивіться, кожен із доданків має множник корінь із двох. Тому ми можемо його як спільний множник винести за дужки, і тоді у нас в дужках залишиться мінус десять плюс два плюс п'ять, так, і відповідно у нас залишиться мінус три в дужках і помножити на корінь із двох. Можна зробити так. Можна знову-таки, ну, будемо так казати, ми з вами вчили подібні. Да? Якщо уявити, що корінь із двох – це деяка якась буква там, да? А, А і А, то тоді що у нас виходить? Мінус десять а плюс два а плюс п'ять а. І таким чином, знову-таки, ми можемо звести подібні, у нас вийде мінус три а, а потім, знову-таки, буквочку А заміняємо на корінь із двох. Ну, кому як легше представляти, той таким чином і розв'язує. Але в нашому випадку отримується мінус три корінь із двох. Значить, варіант відповіді у нас залишається Г.
І ще одне завдання – внесіть множник під знак кореня. Подивіться, на відміну від попереднього завдання, з коренями можна робити ще і завдання навпаки, да, у зворотньому порядку. Тут ми з вами розбивали на множники і виносили з-під знака кореня, а тут треба навпаки множник, який записаний перед знаком кореня, внести його під знак кореня. Як це робиться? Робиться це достатньо просто. Необхідно, по-перше, звертаємо увагу, що мінус ми з вами повинні залишити за межами нашого виразу, тому що від'ємне число під знак кореня, і як би ми не старалися, коли перевірку ми можемо робити, да, навпаки, корінь із від'ємного числа не існує, да, тому під знаком кореня не може бути від'ємним. Тому цей мінус, який у нас стоїть перед виразом, якщо зараз ми навіть підведемо до квадрату, да, щоб занести під знак кореня, він зникне, але ж результат цього поміняється. У нас було від'ємне число, да, вдруг раптом залишилося додатнє. Тому мінус ми залишаємо за межами кореня, ми його не можемо зараз внести, на це звертайте увагу, коли працюєте з від'ємними значеннями. А ось тепер три четвертих, тепер оцей дріб ми будемо вносити під знак кореня. Для цього треба і чисельник, і знаменник підвести до квадрату, і тоді ми можемо записати вже під знаком кореня. три в квадраті – дев'ять, чотири в квадраті – шістнадцять. Все. три четвертих ми внесли під знак кореня і отримали вираз корінь із дев'яти шістнадцятих. Перевіряємо: корінь із дев'яти – три, корінь із шістнадцяти – чотири. Все, і помножити ще на корінь із тридцяти двох сорок п'ятих, те, що у нас було. Тепер мінус я залишаю, спрощуємо вираз. Якщо у нас два кореня окремо, ми можемо записати цей добуток під одним коренем. дев'ять помножити на тридцять два, а тут, відповідно, шістнадцять помножити на сорок п'ять. Далі можна пригадати, да, скорочення дробів. сорок п'ять – це у нас п'ять помножити на дев'ять, тридцять два – це шістнадцять помножити на два. І тоді дивіться, шістнадцять скоротиться, дев'ять скоротиться, і у нас залишиться з вами дуже красивий вираз, мінус не забуваємо. Тут у нас вгорі залишиться два, а внизу залишиться п'ять, тобто корінь мінус, да, корінь із дві п'ятих. Давайте подивимось уважно. У нас серед варіантів відповіді є тільки плюс корінь із дві п'ятих, але дві п'ятих можна записати у вигляді десяткового дробу. Да? двадцять поділити на п'ять – чотири, значить буде мінус корінь із нуль цілих чотири десятих. А така відповідь у нас вже є. Тому, будь ласка, звертайте увагу на те, як записані варіанти відповіді і що вам необхідно. Ну, а на сьогодні все. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.